Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами буду працювати я, Любов Іванівна. Настала осінь. Місяць вересень в гостях. І багато різних турбот у людей і у тварин. Сьогодні ми з вами відвідаємо дуже цікаву і дуже працьовиту тваринку. Подивіться, це справжній наш дружок, колючий, добрий, працьовитий їжачок. Він сьогодні розкаже нам, як він готується до зими. У нього дуже багато роботи. Він сьогодні зранку побував уже в лісі і в саду і назбирав різних різних плодів. Ось подивіться, яких їжачок зібрав в саду ось такі рум'яні, духмяні яблучка. Їх у нього от скільки. Давайте перевіримо, скільки яблучок їжачок зібрав. Одне яблучко, два, три, чотири. Всього чотири яблучка їжачок знайшов. А для своєї подружки білочки їжачок зібрав грибочки. Ось такий грибочок, білий виборовичок. І такий, і такий, і такий грибочок, і такий. Подивіться, скільки грибочків. Грибочків один гриб, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять грибочків їжачок знайшов. І тепер дивиться і не може зрозуміти, чого більше в нього на столі, грибів чи яблучок. Як ви гадаєте? Так, яблучок чотири, а грибочків п'ять. Яблучок на один грибочок менше, а грибочків на один грибочок більше, ніж яблук. Сидить їжачок і думає, як же ж не образити білочку, не образити себе. Як? Давайте допоможемо нашому їжачкові. Що треба зробити, щоб було яблук і грибів порівну або одинаково?
Я вважаю, що якщо ми візьмемо, приберемо один грибочок, то вийде як чотири яблучка, чотири грибочки. Стане порівну, правильно, або одинаково. Але ж у нас був іще один грибочок, і щоб його нікуди не дівати, давайте покладемо його на місце. Їжачок, що треба зробити, щоб було одинаково? Їжачок вважає, що треба іще одне яблучко в кошику в нього було. Ось так. Подивіться, будь ласка, перерахуємо яблучки. Одне яблучко, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять яблучок і один грибочок. Два, три, чотири, п'ять і п'ять грибочків. Які ми розумнички, у нас стало одинаково, порівну. І тепер і їжачкові, і білочці вистачить на всю зиму. Їжачок яблучка з'їсть, стане товстеньким і може спати всю зимку, не боятися, що він буде голодний. А білочка собі насуше грибів і їй вистачить на всю зиму. Їжачок пішов далі. Прийшов він, дивиться, стоїть будинок. Біля будинку, перед будинком гуляють птахи. Це курочка, це курчатко, а це півник, звичайно. Це сім'я птахів. Мама, тато, дитинчатко. Ось така сім'я. Їжачок з ними привітався і каже: розкажіть мені про свій будинок. А півник і каже: ну добре, я тобі розкажу. Подивись, їжачок, зліва від будинку у нас ростуть красиві квіти. Називаються вони мальви. Перед будинком господиня висадила чорнобривці. А з правого боку від будинку господиня посадила гарний кущ калини. Калина дозріває, скоро будемо збирати врожай. І сьогодні на вулиці сонечко над будинком, ясний день, і сім'я пташина вийшла на прогулянку збирати зернятка. Дякую, каже їжачок. До побачення, я піду далі. Пішов їжачок далі. Дивиться, а тут щось таке незрозуміле. Що Це таке, зараз ми їжачкові розкажемо. Ось є такі зачаровані карточки. Це буде нова гра. Нам треба з вами навчитися дуже добре розрізняти напрямок. Зліва, справа. Самокат, на ньому котик намагається їхати. Котику куди треба рухатись? Вправо чи вліво? Правильно, котик хоче поїхати вліво, щоб приїхати до їжачка. А кого ж ми підберемо для котика? А давайте мишку. А мишка буде на паровозі тікати від котика вправо, щоб не догнав її котик. І залишилась у нас мавпочка. Вона рухається на човнику, на кораблику. Вона хоче їхати вправо, направо. А песик на мотоциклі поїде вліво, щоб потрапити до їжачка. Ось така весела гра. Ви можете в неї погратися з любими своїми іграшками. Вам залишається тільки зробити ось таку картинку, де показують напрямок вліво, вправо. Пограєте вдома. Запрошуємо з їжачком вас пограти ще одну цікаву гру. Вона нам допоможе поміркувати, подумати і пояснити відповідь. От дивіться, у нас є багато картинок, на них зображені різні предмети. В кожної, на кожній картинці по чотири віконечка, але три предмети підходять до групи, а четвертий предмет зайвий. От давайте подивимось на цю картинку. Тут у нас є три предмети і один. Я вам допоможу першу картинку пояснити. Це у нас коник, качечка, зайчик. Одним словом їх можна назвати іграшки. А це у нас кофтина. Вона на цій табличці зайва, тому що це іграшки, а це одяг. Вона не підходить для нас. Давайте поглянемо на цю картинку. На ній зображені предмети. Думаємо і вибираємо, який четвертий предмет зайвий і чому. Їжачок вважає, що зайвий гриб, тому що все інше квіти. Картинка – загадка для вас. Ви повинні самі вибрати правильну відповідь і дасте нам її при виконанні домашнього завдання. Ми це вчили на минулому занятті. Ви повинні пояснити, яка фігура зайва і чому.
Чекаємо відповіді. А ще у їжачка прохання. Їжачок дуже хоче собі друзів. Він пропонує вам виготовити їжачків різними способами. Їх можна зліпити з пластилину, їх можна наклеїти аплікацією, їх можна зробити з природного матеріалу, а можна просто намалювати. Хто як захоче, хто як зможе, пришліть, будь ласка, нам фотографії, а їжачок буде дуже задоволений. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі. Чекаємо ваших робіт.